Доброго вечора всім. Сьогодні до рук мені потрапив ось такий цифровий прилад для визначення рівня алкоголю в крові, так називаємо алкотестер торгової марки «Дорожня карта» DK-AT004. Даний прилад вимірює вміст алкоголю. Ось іде в такій упаковці компактного розміру. Комплектується чотирма мундштуками, де кільцем, яке можна кріпити до ключів. Ось кришка. Відразу потрібно скомплектувати батарейками міні-пальчиками. Вдягаємо кришку. В комплекті йде інструкція. Ось такий. Тут все просто. Кнопка включення, мундштук, куди потрібно буде задувати повітря. Ось нажимаємо клавішу, йде режим включення. Зворотній відлік показує, зараз почнеться прогрів. Прогрів самого приладу. Ось. Після цього засвічуються дві шкали. Результати повинні бути, якщо менше 0,2 проміли дозволений, 0,8 вже заборонено керувати транспортним засобом. Ще раз повторно включаємо. Ось він. Зворотній відлік знову прогрів. Зараз протестуємо відразу. Тепер можна дути. 0% проміли. Чудово, гарний результат, можна сідати за кермо. Автоматичне вимкнення. Отакий от алкотестер.